Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Японія вводить нові санкції проти Російської Федерації. Наразі введено заборону на експорт понад 164 нових одиниць товарів, зокрема моторні оливи. Тепер росіяни будуть заправляти свої двигуни камазівськими оливами з Набережних Челнів. Вчора Нью-Йорк вночі трусило. Землетрус магнітудою понад 5 балів стався з епіцентром в Нью-Джерсі, а трусило Нью-Йорк. Зараз багато відео в мережі, як це відбувалося. Дипломатичний конфлікт між Мексикою та Еквадором. Мексика не признає ті вибори, які відбулися в Еквадорі, а Еквадор відхиляє послів Мексики. Ну і на сам кінець, хунта військова в М'янмі довела країну до того, що наразі там може початися громадянська війна. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.